Всім привіт, ви на каналі Коля А п'ять. І це другий обзор на машину. Так, ну починаємо зі салону. В салоні доробив руля, типу такого, отакі ось такі штучки тут поробив. Е, знизу щось додав там. Бардачок маленький тут. Колонки всякі, ну коротше, отаке все. Познімав ці вонючки, які не потрібні вообще прям тут. Вообще не нужні. Таке, я таке брелок повісив просто. Ззаді там, в принципі, нічого не змінилося. Йдемо на двір. Так, на дворі все отак. Номера поставив. Отут все. Зараз там зробив капота, антена. Капот отакий там під капотик поки що. Поки що таке. Дивіться кіно про ню. А, доробив, зробив ще бака. Там є. Багажнику нічого не змінилося, все як було. Зняв тільки ті, ці ковпаки негарні. Зеркала скоро повішу. Не знаю, може, тут вже було, але я не пам'ятаю, чи казав, тут світло є. І все поки що. Відкривається, все закривається. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.